25 мільйонів гривень виділено з міського бюджету Черкас у 2023 році на оздоровлення та відпочинок дітей. Це діти, які згідно закону належать до категорій, які потребують особливої уваги та підтримки. У гірських умовах Закарпаття оздоровилися та відпочили 1842 дитини з прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, малозабезпечених родин, родин українських захисників, діти-переможці змагань, олімпіад, конкурсів. Особливу увагу протягом сезону відпочинку приділяли безпеці.
Це відпочинок в гірських територіях, зважаючи на вимоги сьогодення, на умови воєнного стану. Раніше ми завжди вимогу до закупівлі ставили обов'язкове оздоровлення на березі моря. Цьогоріч і минулого року ми висували вимогу щодо підвищеної безпеки.